Не вгадать тобі не за що, котра з іграшок найкраща. Знаю, трактор заводний. Зовсім ні. Електрична залізниця? Помилився. Ну тоді це пароплав. Не вгадав. Зрозуміло, це літак. Знов не так. Добре, відповідь я дам. Та, яку зробив ти сам. Діти, про що цей вірш? Вірно, про іграшковий транспорт. Назвіть транспорт, який ви почули у вірші. Вірно, це трактор, іграшкова залізниця, пароплав, літак. До якого виду транспорту відноситься трактор? До якого виду транспорту відноситься залізниця? Пароплав – це який вид транспорту? А літак? Наведіть ще три приклади наземного транспорту. Наведіть ще один приклад водного транспорту. Наведіть два приклади повітряного транспорту. Яким значком можна позначити повітряний транспорт? Наведіть один приклад залізничного транспорту. Яким значком ви його позначите? Дуже добре, діти, молодці! А зараз давайте пограємо в цікаву гру, яка називається «Так чи ні». Я називаю транспорт та спосіб його пересування, а ви кажете так чи ні. На велосипеді плавають? Ні, на велосипеді їдуть. Гелікоптер їде? Гелікоптер літає. Молодці, діти. Автобус – це наземний транспорт? Так, бо він пересувається по землі. Метро – це наземний транспорт? Ні, метро – це підземний транспорт, бо пересувається під землею. Легковий автомобіль пересувається в повітрі? Ні, це наземний транспорт, бо пересувається по землі. Човен – це водний транспорт?
Так, бо пересувається по воді. Молодці, діти, ви такі розумнички. А тепер подивіться на цю картинку і скажіть, який транспорт ви тут бачите? Чи є такий транспорт у вас вдома? Опишіть його за допомогою цієї схеми. Наприклад, велосипед – це наземний вид транспорту. Використовують для того, щоб займатися спортом та пересування. Велосипед має зелений та червоний колір, невеликий за розміром. У велосипеда є рама, кермо, два колеса, дві педалі та багажник, а ще сидіння. Для руху потрібно крутити педалі та керувати. Велосипед треба мити та ремонтувати. Чудово, діти, молодці! Складіть речення за схемою про ваш улюблений транспорт. Чудово, діти, молодці! А зараз ми власноруч зробимо іграшку з конструктора. Але для початку виконаємо пальчикову гімнастику, яка називається «Впізнай геометричну фігуру». Дивіться уважно. Я загадую вам загадку, а ви відповідаєте рухом. Маю я три кути, маю я три сторони. Чи мене впізнаєш ти? Яку геометричну фігуру ви намалювали? Трикутник, вірно. Він давно знайомий мій. Кожен кут у нім прямий. Однієї довжини всі чотири сторони. Яку геометричну фігуру ви намалювали? Я без сторін і без кутів, як взувся, відгадай. І на малюнках дітлахів у сонечку впізнай. Яку геометричну фігуру ви намалювали? На квадрат я дуже схожий. Маю чотири сторони, дві однакової довжини, дві різні. Яку геометричну фігуру ви намалювали?
Чудово, діти, дуже добре. Почнемо виготовляти власну іграшку. Ось яку іграшку я пропоную вам зробити. Давайте ми її уважно роздивимось. Як називається ця машина? Яке її призначення? Опишіть зовнішній вигляд машини. Які кольори є у цієї машини? Яку геометричну фігуру нагадують колеса? Яку геометричну фігуру нагадує кабіна? Що більше за розміром – кабіна чи причіп? Починаємо працювати. Дивимось уважно, робимо не поспішаючи. Чудова вантажівка у нас вийшла. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!